Вітаю всіх. Ну, в селі я на Волині, 12 червня. Чи може бути рій з роя? Я роїв не ловив тут. Хресний зайняв всі місця, які де були і в себе, і в мене. Що цікаво, в нього більше сотні сімей. І в мене, ну, зараз десь тут в селі 26, а в лісі не знаю, там чи 8, чи 9, він краще знає. То він, ну, мало що не пам'ятає, якого числа зловив, як рамки стоять, де бракує рамок. Ну, така на рахунок бджіл пам'ять. Не знаю, як на рахунок всього остального. Це рій. Ну, ранній рій, типу, якби там десь в квітні зловлений. Тут колись була перегородка, вона й досі є, але через верх є прохід. Почав я звідти. Ну, там мед, почали печатати три рамки. Потім на голій рамці з медом маточник один, типу як тиха заміна. Потім був розплід, ну, на розплодній рамці маточників куча. Ну, думав, що типу якби бджоли думають, що нема матки, що вона туди, то і тут розплід є в цій половині, і в цій половині, і маточники і тут є, і тут є, ну так якби ройовий стан. Не знаю, чи був би рій знову, чи можливо вони погризли б ті маточники. Ну, розплоду куча. І бджоли, ну, типа, це треба забрати мені ці рамки. Вони ще з медом, а тут дивіться скільки, ну, щоб ви понімали, я зараз цю крайню приподиму. Ну, це не так, як показують, буває, що там три бджоли лазить. Тут якщо перевернути догори ногами, то вона буде котитися по рамці. Це рій. Не знаю, можливо, він там три в кучі, чи можливо збився. Це не одинокий случай, випадок. Це був перший, я дивився в селі тут. Тут така сама картина. Ну, він не 20 рамок цей вулик. Трохи менше.
То там повністю, типу, якби з медом рамок не було, а були дві крайні рамки, що на них, ну, розплоду там трішки і мед. Ну, з одного боку і з другого. А все розплід. І маточників теж куча. І це теж рій. Там матку бачив. І не знаю так само, чи був би рій, чи буде рій. Ну, як та бджола вийде, що там, ну, хай на 15 рамках. Що їй робити буде? Ну, зато я тепер знаю, що там, це я тільки почав, вже 6 годин вечора. Якщо я десь натраплю, що мало буде розплоду, то я буду з цих двох вуликів сміливо брати там. Можна штук 10 по 10 рамок забрати. Ну, таке, не знаю, можливо, хтось знає, чи буває рій з роя. Ну, це в мене вперше таке. І гарного дня. До побачення.